Всім привіт! І сьогодні я покажу і розкажу, що буде, якщо не спати в брек ін один. Так, ну ми зараз дивимося все. Я е, от дивлюся і я йду в залу, щоб, ну, мене не побачило. Я так думала. Просто я записую звук після того, як я знімаю відео. Так як можуть попадати лишні звуки. Так, всі пішли лягати спать, а я тут стою. Так, я лампу виключаю. Точніше, я її вже виключила, вон там телевізор вже виключився. Так, я в стінку дивлюся, <laughs> щоб мені страшно не було. <laughs> Та ладно, ладно. Так, ну вже має скоро бути вже ніч, і мають вже вирва... вірватися. Так. Все. Ось мені написало, що якщо е, ти, ти, е, ти тратиш свою енергію, тому що ти не спав. Ну, бачите, мінус шістдесят хп. Ну, якщо ви хочете більше подібних відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па.